Що ще з кінця дві тисячі чотирнадцятого року ворог на базі сорок п'ятої бригади спецназу В Д В Російської Федерації почав готувати з колишніх громадян України, зрадників, почав готувати окремі Д Р Г, які безпосередньо проходили підготовку і працювали на російсько-українському фронті довгий час. І під час уже початку великої війни, як називаємо такої глобальної агресії з боку Російської Федерації, також їхні Д Р Г працювали, і люди, які там працювали, це колишні військовослужбовці Збройних сил України, з чудовою вимовою українською, там абсолютно знають всі нюанси Збройних сил України, розуміють ментальність, і працювали вони в різних точках, і працювали вони в свій час і в Херсонській області, і в самій Одесі працювали, і працювали і в інших містах, тому недооцінювати не треба. Бо якраз коли вони працюють і нема таких е, скандалів, значить